Допомога зайвою ніколи не буває, особливо коли йдеться про здоров'я. Пацієнти, які перебувають в лікарні швидкої та невідкладної допомоги, відтепер можуть розраховувати ще й на вищі сили. Біля медзакладу облаштували храм на честь святого Пантелеймона Цілителя.
Целитель Пантелеймон всегда являлся помощником и врачевателем всех, кто приходил к нему и просил его помощи и защиты.
Он обязан здесь быть. Тяжелые больные, больница ургентная постоянно. Везут со всего города Харькова. Знаете, как говорится, когда какое-то несчастье, то есть люди цепляются за каждую волосинку, хоть куда-то сходить, постоять.
Энергетика, наверное, хорошая для каждого человека больного, какая-то поддержка.
Від закладки першого каменю до урочистостей минуло півтора роки. І сьогодні священнослужителі у храмі проводять першу літургію. А щоб віру на зцілення мало якомога більше пацієнтів і їх родичів, практика зі зведення храмів біля медзакладів продовжиться, каже мер міста Геннадій Кернес.
Мы заложили фундамент для строительства нового храма. Это в нашем перинатальном центре, в роддоме номер четыре на Салтовском шоссе, и на День города в две тысячи двенадцатом году данный храм мы также будем открывать. Такая задача и цель поставлена.
Олена Мітясова, Ігор Луханін, Євген Карпенко, Харківські известия.